Друзі, привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, чому інвертори 10 кВт горять різних марків і чому, яка то причина, що стається, те, що я дослідив. Хотів би чуть-чуть поділитися правдою і розказати, як в коментарях мене хотіли, як то кажучи, завести в тупік, але я вам просто відповім на ті запитання, чого вони так пишуть в коментарях. Бо, наприклад, багато відео людей в коментарях почали писати. Бо, наприклад, порядочний майстер, який іменно є, він може підказати, може сказати, так, ти там чуть-чуть помилку, але писати, ой, ти не знаєш, ти то не знаєш. Чувак, блін, я не перший день займаюся електрикою, я займаюся ціле своє життя, яке я живу, я постійно в тому працюю, розвиваюся, вчуся. Але отаку фігню писати, ну таке враження мені здається, що ти не майстер, а диванний експерт. Як, наприклад, ти би був майстер, ти б сказав, та, ну блін, ну то там якісь ще нюанси. Ну я багато нюансів знаю, не буду всім розказувати всі нюанси ремонту, бо, наприклад, те, що я навчився, це є моє, це мій хліб, і я його навчився. Не буду всім розказувати всі нюанси, що там, що не то. Але на даному відео би хотів розказати про те, що як можна зберегти свої кошти при покупці інвертора 10 кВт, бо люди купляють, але я би хотів просто поділитися хоч частиною того, що можна зробити, щоб інвертор 10 кВт не горів. Перше, що я би хотів вам сказати, от, наприклад, в мене багато інверторів попадається на ремонт, от дивіться, от, інвертор, який я тестую, мені просто людина, дуже хороший там мужик привіз мені, каже, Паша, потестуй, бо горять реально, замови дуже багато, вони дуже багато горять. І перший один підключив, другий, третій почав пропаювати, вони мені все одно виходили з ладу, я почав шукати далі, глибше. Потім з другом якось так сіли і почали досліджувати те, що недокручені транзистори. І в мене ще знайомий каже, о, там реально недокручені транзистори. Ми почали їх докручувати, от, наприклад, от стоїть інвертор вже третій день на тесті. От інвертор стоїть, вже пройшов більше 3 днів тесту, я знімаю, бо я тестую, їх провіряю під навантаженням, все, повністю світло включив, виключив, різні типу ситуації роблю. Інвертор все відпрацьовує і все шикарно. І ситуація в тому, що вам що потрібно. Коли ви купляєте 10 кВт інвертор, без різниці, чи Анер, чи ПВМР, чи ще щось там, ви його купляєте, то я би хотів вам сказати, що їх треба вскрити, всередині подивитися, щоб все було добре пропаяно, бо буває добре не пропаяно, буває сопля якась валяється від олову, десь там причепиться між резисторами. Бувають нюанси, що десь конектори не дожаті, бувають по-різному. Бувають нюанси, наприклад, насчет того, що транзистори не докручені, але не перестарайтеся перекрутити. Ви, наприклад, відносно корпуса і відносно Колектора провіряйте, чи вони не пищать. Бо як ви, наприклад, відносно колектора і корпуса будуть пищати, то ви перестаралися і пережали. Так що легенько, з зусиллям, легенько дожали їх, і все буде шикарно. Я багато вже таких інверторів поперебирав, слава Богу, вони працюють, я дуже задоволений. Бо це реально, це депресія конкретно, коли інвертори горять, а ти бачиш на своїх очах, як вони горять. Хоч вони не мої гроші, але це дуже обідно, те, що ти прикладаєш зусилля, старання, а інвертори горять. І ти просто не розумієш, в чому причина. Але дякувати Богу, що ми цю причину дізналися. Ми його повністю все перетестували, все повністю провірили, і інвертор вже скільки я вже протестував, все поперевіряв, поставив деяких даже людей. Чесно сказати, все працює шикарно, все гарно відпрацьовує, все дуже класно. І нарікань на даний момент в людей нема. І хотів вам сказати, коли ви купляєте такі дані інвертори, ви можете просто розібрати, протестувати, провірити повністю все всередині, все попровіряти і все буде вам добре працювати. І хотів вам ще підмітити в інверторах, хто має стару версію інвертора з двома конденсаторами на виході і є з одним конденсатором. З одним конденсатором то там блок живлення чуть-чуть набагато слабший, він такий не дуже надійний. Бо, наприклад, взяти стара версія, коли горіла, вона легше піднімалася до підйому, там менше було крові, менше горіло транзисторів і блок живлення переважно не горів. В нових версіях може згоріти блок живлення, може він вийти з ладу і багато понести за собою крові, і дуже багато геморою. А коли він тягне за собою блок живлення, бачите, китайці вже так зробили, щоб їх було тяжче відремонтовувати, бо старі версії реально <clears throat> я міг за один день його підняти. Там, наприклад, згоріло пару транзисторів, я витягнув, перепаяв транзистори, поставив другий, і інвертор поїхав далі. І ще хотів сказати тим коментаторам, які мені писали в коментарях, що то я розказую бред, бо я почав розказувати про інвертор, що їх треба розбирати і тестувати, і писав, що вони нісенітницю якусь я несу. Хотів вам сказати одне. Я не розумію, до чого ви добиваєтесь, що ви хочете тим сказати, але я хочу донести плюс-мінус свою правду, те, що я знаю, те, що я перевірив. Можливо, комусь ця інформація реально допоможе і, можливо, комусь вона зекономить гроші. Бо те, що ви говорите, в мене просто думка складається одна, те, що ви хочете сказати людям, щоб вони не робили так, щоб інвертори горіли і приносили вони вам їх на ремонт. Але мені достатньо те, що ви висилаєте на ремонт, дякувати, що ви мені даєте на ремонт інвертори різні. Мені реально хватає ремонту просто тьма. Я не встигаю просто фізично, вже працюю трохи вже не сам, допомагає мені друг. І ми стараємося вже вигрібатися швидше робити. Бо інверторів дуже багато попадається тих бракованих, різних.
Так що ті люди, які коментують всяку реальну фігню, ви там розказуєте, що я щось не так роблю, ще щось там, то як ви реально би були порядочним майстром, то ви би не писали якоїсь дурниці. Бо, наприклад, я бачу, що людина накосячила, я можу її поправити, сказати: "Ой, чувак, ти там накосячив, візьми там чуть-чуть виправи, зроби так", з моєї точки зору. Але коли людина там розказує, ти не так, не то, але не говорить причину, ну це диванний експерт. Ну, типу, люди, як ви хочете щось мені сказати, що я щось не так роблю, напишіть: "Паша, блін, ти не робиш так і так і так". Я прислуховуюся до того. Ну коли ви пишете, що я не то і то не роблю, там, типа, що я то роблю якусь фігню, але не об'ясняєте причини, як це правильно, типа, об'яснити. Ну, типу, я до такого не прислуховую, нехай воно до задниці, реально. Ну, що я буду слухати вас, як ви мені не об'ясняєте? Наприклад, люди адекватні, там: "Паша, ти там говориш так і так, можеш чуть-чуть?" Та я виправляюся, там мені не дуже важко це поміняти, щоб, наприклад, бути іменно робити так, як ви кажете. Я стараюся перестроюватися, перестараюся міняти це все. Наприклад, багато придирається до моєї букви R, але я нічого не можу поробити, бо це я такий виріс, такий, якою людиною я. Кому не подобається, то може йти в свою баню. Так що, друзі, всім дякую за увагу, всім пока, до нової зустрічі.